поставити ті самі оцінки, які ви заслуговуєте. Вибачте, будь ласка, ви цього не повинні чути, але не знаю, що і робити. Четверо. Ну, двійки, то і двійки, що ж робити? Так, скажіть мені, будь ласка, які саме вправи викликали у вас якісь непорозуміння? Есть вопросы по домашнему заданию?
Поки що немає.
Понятно, там только применять теоремки, да? Формулы, которые позволяют находить производные тех или иных выражений. Мы пишем с вами число классная работа в тетрадях. Сьогодні ми вже маємо сімнадцяте квітня. Так, Діана нам подсоединилась. П'ять учнів. Ну що ж, п'ять і п'ять. Пишемо. Зато на будущий год, когда придется сдавать математику, вот тогда начнутся все проблемы. Так, Даринка, доброго дня. Пишемо. Число класна робота. сімнадцяте четверте двадцять двадцять чотири. Я для себе пишу. Отже, тема нашого уроку – рівняння дотичної. Мета ж уроку – навчитися, маючи функцію, точки якісь, складати рівняння дотичної до графіка функції. Якщо згадати геометрію сьомого класу і алгебру сьомого-восьмого класу, то ви знаєте, що рівняння дотичної – це рівняння прямої, яка, знаєте, ще з шостого класу задається формулою y дорівнює kx додати b, де k і b Числа деякі х аргумент. Вивчаючи похідну, ми з вами з'ясували, що число k – це тангенс кута, який утворюється з цією прямою і додатним напрямком осі О Х, тобто з абсцисою. І згадайте, будь ласка, алгебру і геометрію дев'ятого вже класу. Ми з вами говорили, якщо число k, тобто тангенс альфа, від'ємне число, то кут, утворений між цією прямою і додатним напрямком осі О Х, тупий. А якщо додатне число, то цей кут буде завжди гострим. Тому зразу, коли ви виконуєте рисунок до даної вправи, ви можете зорієнтуватися, правильно чи неправильно знайшли рівняння дотичної до графіка функції в деякій точці. І ми знаємо вже з попередніх пар, що тангенс альфа – це не що інше, як похідна даної функції в точці х нульове. Отже, ми бачимо, що наше рівняння буде задаватися наступною формулою. Y дорівнює, якщо ось в цю формулу y дорівнює kx додати b, ми замість числа k, тобто ось цього виразу, підставимо його значення, тобто f от штрих, f штрих от x нульової, помножити на x, на аргумент, додати b, це і буде рівняння, яке нам треба буде завжди складати. Ну, якщо так, то ось, наприклад, давайте розглянемо прямокутну систему координат, в якій задано графіка деякі функції, от f от x, і якась точка M, Зрозуміло, що має координати х нульове, y нульове. Будь-яка точка в координатній площині має певні координати. І якщо ми зараз через цю точку проведемо пряму, то її ось цю пряму називають дотичною, яка проходить через певні. От. Отже, у нас оце значення буде х нульове, а y нульове буде ось тут у нас. Ну, зрозуміло, що звідси випливає, що пряма y дорівнює kx додати b проходить через точку m нульове, m з координатами x нульове і y нульове. Отже, її координати цієї точки задовольняють даній умові. Згадайте, будь ласка, знову дев'ятий клас, восьмий клас. Як ми перевіряли, проходить чи не, не проходить графік функції через дану точку. Якщо графік функції проходить через дану точку, то її координати завжди задовольняють рівнянню. А так як наша функція f від x і пряма y дорівнює kx плюс b мають спільну точку, то її координати задовольняють як рівн-, як рівнянню функції, так і рівнянню нашої прямої. Звідси можемо зробити висновок, що ми, щоб скласти рівняння прямої, можемо записати у загальному вигляді. Отже, запам'ятайте, будь ласка, що рівняння прямої завжди задається формулою y дорівнює f' от х нульове помножити на х, запам'ятайте, будь ласка, оце аргумент, і він завжди буде присутній у нашій формулі. Помножити на х мінус х нульове, а число b це буде не що інше, як значення функції в точці f от x нульове. То есть запомните, что в данном случае уравнение прямой можно составить, имея такую формулу. И теперь давайте на конкретных примерах рассмотрим, как можно эту формулу применить, чтобы составить уравнение прямой. Складіть рівняння дотичної до графіка функції f у точці з абсцисою х нульове, якщо. Отже, зверніть увагу, як ми оформлюємо дані вправи. Я написала номер двадцять один один. І так, дано. Данечка, солнышко мое, пиши, пожалуйста, не ленись. Ощущение такое, что ну, тебе лишнее слово написать, нужно тонну перевернуть какую-то, чего-то, какого-то груза. Так, вибачте, будь ласка, але щось з інтернетом сьогодні не те. Скласти рівняння дотичної. Ну, до графіка функції в даній точці ми писати не будемо. Зрозуміло, що це обов'язково буде пряма, яка буде проходити через точки х нульове, яке дорівнює мінус одиниці. Отже, напишемо, як ми саме будемо розв'язувати дану задачу. Так, за умовою.
Так, шановні, якщо так ви те саме, ви вибачте, я не від мене залежить.